Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що Суровікіна звільнили з посади головнокомандувача повітряно-космічних сил РФ?
Повітряно-космічних сил? Ну, супергерої прям там, слухайте, на болотах космічні. Як вплине те, що Суровікіна звільнили? Ось так давайте спитаємо. І як це вплине на нашу сторону? Як це вплине на нашу сторону? Чекаємо білий прапор на окупованих територіях і чекаємо ще звільнення двох населених пунктів найближчим часом. Це дуже добрий вплив.
Чи продовжиться наступ з боку ЗСУ на Мелітопольському напрямку в вересні?
А з тієї сторони буде ще один мінус Пригожин. Тобто ще одна така дуже важлива воєнна особа мінуснеться. На тому боці дуже добра новина. І це якось стосується напрямку Мелітопольського. А щодо Мелітополя, там буде таке, знаєте, затища з нашої сторони перед бурею, але та буря буде з нашого боку. Дочекаємося.
Чи вплине на перебіг війни армія морських дронів, яку вже використовує Україна?
Як вплине? Вплине так, що їх кораблі можна буде тільки використовувати для ловлі риби. Більше ні для чого. Ну і дай Бог.
Чи виженуть Росію з Радбезу ООН до кінця року?
Я б не сказала, що це вигнали, це називається дискваліфікували. Отак це називається. Посадили на лавочку, там, дали звіздюлей, але не вигнали.
Чому деякі країни Європи запускають програми стимулювання українців повертатися на батьківщину?
<laughs> А де ми кому потрібні, як не на батьківщині. І всі це розуміють, всі країни світу це розуміють. Тому і запускають такі програми.
Чи стане загрозою для України новий ударний дрон «Мохаєр», що розробили в Ірані?
Оновлювати треба той дрон, що вони будуть робити, щось новеньке у нас буде літати і буде збиватися. Нас нічим вже не здивуєш, народ, ну чесно.
Чи буде створена військова поліція в Україні до кінця року?
Військова поліція, та не тільки. Це буде такий, знаєте, комплекс якихось учреждень військових, до яких буде входити і поліція, і презентація того всього буде у найближчі півроку.
Чи вдасться відкрити зерновий коридор через країни НАТО?
Більшості країн такий геморой не потрібен. Буде відкрито якийсь новий зерновий союз, який і дасть далі дорогу цьому коридору.
Чи буде оновлено законодавство, що стосується захисту ветеранів?
Те, що буде оновлення у найближчі 2 роки після нашої перемоги, то я про це вже казала. Оновлення з приводу і воєнної служби, і воєнної справи, і заробітної платні, і медобслуговування. Повністю буде оновлення. І то буде йти тільки, як то кажуть, на поправку. Але не тільки треба займатися зміною законів, а ще й дотримуватися забезпечення тих законів. Тобто, як вони будуть зроблені у реальному житті. Бо на бумажці може різне бути написано. Знаєте, як кажуть, на заборі, якщо написано, там його нема.
Чи вдасться подолати корупцію у військкоматах до кінця року?
Так, чи вдасться подолати корупцію у військкоматах до кінця року? До кінця року? Серйозно? Скільки років незалежності нашій країні? Скільки жеруть і жеруть, не нажерлися ще. А ми хочемо до кінця року подолати. Ну так давайте тоді смертну казнь. Тоді, можливо, буде щось у голові змінюватися у людей.
Чи будуть провокації від РФ на 1 вересня?
Спочатку з великою любов'ю, з дуже таким, знаєте, піднятим настроєм. Потім, починаючи десь там з 3-ї години, вже буде не до сміху, вже будуть ховатися люди. Це середня температура по клініці, як по нашій країні. Вже люди будуть ховатися і вже люди будуть казати, що знову підараси щось на нас навели, якісь ракети, якісь дрони.
Чи будуть школярі в Україні навчатися офлайн цього року?
Школярі в Україні як будуть навчатися? Є відео окреме у мене з приводу того, по кожній області, чи можна дітей вести до школи, чи не можна. Дивимося.
Чи розпочнуться взимку переговори про вступ України до ЄС?
Ви знаєте, таке враження, що або ми раніше туди вступимо, або ще раніше розвалиться той ЄС і буде щось нове, новий союз. Причому ми у ньому будемо займати ну, таку дуже важливу позицію.
Чи отримає Україна ракети та засоби ППО від Франції до кінця осені?
Ну, давайте так. Отримаємо, але або не ту кількість, або не оті сроки.
Чи вдасться захистити енергосистему України до початку опалювального сезону?
Чи вдасться захистити енергосистему до початку опалювального сезону? Ну, так це, розумієте, що? Це запитання не до карт, не до тарологів, а до людей, які розподіляють гроші і бюджети ділять, куди воно повинно піти. Або на захист, або комусь на нову дачу.
Чи вказує черговий візит президентки Угорщини на те, що влада цієї країни намагається покращити відносини з Україною?
Істинне ставлення Угорщини до України. Все просто.
Істинне ставлення Угорщини до України. Ставлення таке. Угорщина, ну просто вона в восторгі від нас з приводу того, що ми хочемо скинути з себе цю йобану імперію під назвою Російська Федерація. Вони в захваті на нас дивляться. Вони нас жаліють, причому дуже по-доброму. І вони будуть нам допомагати, вони хочуть нам допомагати. Але залишається така тема, знаєте, ви ще не на коні, ви ще не перемогли, тому на весь світ ми не будемо кричати, що ви прям молодці. Ну, тобто ми почекаємо, коли ви вже там будете егегей, коли Кремль згорить, от тоді ми всім скажемо, так, ми ж завжди вірили, надіялись і чекали.
Чи вирішиться проблема розмінування територій в Україні для прискорення темпів контрнаступу?
Так, розмінування. Розмінування буде вирішуватися тільки очисткою території від людей, евакуацією людей, і потім, як то кажуть, методом тика будемо не за допомогою людей, а за допомогою машин ми підривати оті бомби, які ті піздюки наставили. Щоб вони всі їм вернулися.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.